Шушен, Норвегія. Чоловічий спринт у рамках чемпіонату Європи. Холодна траса, серйозні умови та максимальна концентрація на стрільбищі стали справжнім випробуванням для атлетів. Гонка подарувала боротьбу, несподіваний результат і багато емоцій. Переходимо до огляду гонки. Першим українцем стартує Олександр Пономаренко під другим стартовим номером. Десятий Артем Тищенко. Якуб Свертецький на першому вогневому рубежі відстрілявся чисто та виходить першим, встановлюючи час для переслідувачів. Капеларі тим часом має один промах на першому вогневому рубежі. Лежйон відстрілявся чисто та виходить лідером, випереджаючи чеха на чотири секунди. Артем Тищенко в той час також відстрілявся чисто та виходить першим, випереджаючи француза на дві секунди. Червенка відстрілявся на нуль на лежці та виходить лідером, випереджаючи Тищенка на п'ять секунд. Твертєцький на другому вогневому рубежі допускається трьох промахів та навряд чи зможе поборотися за високі місця. Кюн на лежці відстрілявся п'ять з п'яти та виходить лідером, випереджаючи американця майже на тринадцять секунд. Патюрель тим часом відстрілявся п'ять з п'яти і виходить лідером, випереджаючи Кюна на сім десятих секунди. Вацлавік закриває всі мішені та випереджає француза на півтори секунди. Лежйон тим часом на стійці допускається двох промахів. Артем Тищенко також закриває всі мішені, буде виходити лідером перед підходом на фінішне коло. Іона на першому вогневому рубежі відстрілявся чисто та вийшов на поточній четвертій позиції, програючи майже дванадцять секунд. Червенка відстрілявся нуль цій гонці та виходить першим, випереджаючи Тищенка на двадцять п'ять секунд.
А от Кюн на стійці допускається трьох промахів останніми пострілами. Капеларі фінішує та програє чеху сім десятих секунди, хоча мав перевагу після другого вогневого рубежу аж тридцять три секунди. Патюрель на стійці закриває всі мішені і взагалі має нуль, та виходить першим, випереджаючи атлети С Ш А майже на двадцять п'ять секунд. Бьона тим часом на лежці має один промах. Ваславік не закриває три мішені на стійці. Невланд тим часом має нуль на лежці та виходить п'ятим, програючи п'ятнадцять секунд Пфунду. Артем Тищенко фінішує та має перевагу над чехом сорок дві секунди. Карлієс стріляє чисто і виходить восьмим з вогневого рубежу, програш двадцять чотири секунди. Браун фінішує та має перевагу півтори секунди над результатом Тищенка, хоч і програвав після другого вогневого рубежу десять секунд. Фрей тим часом на лежці має п'ять з п'яти. Патюрель фінішує з перевагою сорок дві секунди над атлетом С Ш А. Денис Насико закриває всі мішені на лежці і виходить на сьомій поточній позиції програшем тринадцять секунд Пфунду. Неланд на стійці закриває всі мішені та виходить на третій поточній позиції, програючи двадцять п'ять секунд Патюрелю. Хейкінен тим часом закриває всі мішені на лежці і випереджає німця на дві десятих секунди. Ніквіст має два промахи на лежці. А Рейс тим часом закриває всі мішені на стійці і в сумі має один промах за гонку та виходить дев'ятим, програючи п'ятдесят шість секунд. Фрей закриває всі мішені на стійці і стає першим, випереджаючи норвежця на чотири і шість десятих секунди. Фун фінішує поки що другим з програшем тридцять і п'ять десятих секунди. Пірхер завалює стрільбу. Насико тим часом відстрілявся чисто на стійці та має в цій гонці два нулі. Виходить на поточній третій позиції з відставанням двадцять секунд від Фрея. Тим часом Фрей на позначці вісім і п'ять кілометрів вже має ідентичний час з Патюрелем. Леве фінішує та має в своєму активі два нулі і перша позиція і випереджає Фрея на дев'ять і сім десятих секунди. Ріцмюллер тим часом має ще два промахи на стійці.
Калкенберг відстрілявся чисто та має два нулі в цій гонці і виходить на десятій поточній позиції з програшем п'ятдесят дві секунди. Рітмюллер фінішує з трьома промахами, поки що десятий, хвилина тринадцять відставання. Калкенберг за ним дев'ята поточна позиція, п'ятдесят сім секунд програшу. Кезер має один промах на лежці. Мизотіч також промах останнім пострілом. Кейзер на сітці допускається ще одну промаху і фінішує на сьомій поточній позиції відставанням п'ятдесят секунд. Михайло Хміль також має чотири промахи та фінішує поки що сімдесят п'ятий, три хвилини двадцять чотири секунди відставання. Та перемагає в сьогоднішній гонці Леве з нулями. Фрейд на другій поточній позиції, також програшем дев'ять і сім з нулями. Патюрел третій, також має нуль, тринадцять і чотири відставання. Фін Хейнікен з одним промахом четверта позиція. Денис Насиков відстрілявся чисто, п'ята позиція та сорок секунд відставання. Пункт шостий. Кейзер сьомий та восьмий фінішував Невланд. Артем Тищенко з нулями посідає також двадцять другу позицію. Роман Боровик п'ятдесят третій, Богдан Цимбал шістдесят другий, Михайло Хміль вісімдесят другий, Олександр Пономаренко дев'яносто перший.